Вітаю! Дівчата, погодьтесь, зайвих помад просто не існує, тому що кожна нова помада – це натхнення. Тому що помади бувають ділові, є помади розважальні, є помади надихаючі, є помади для творчості, а є для справи. Є помади для вечірки, а є помади для нарядів, є помади для подорожей, а є для ділових зустрічей. Є помади святкові, а є помади дуже сурові. <laughs> Є помади сексуальні, є помади інтимні, тому що помада – це просто яскравість. Тому поспішайте придбати собі у класних знижках помади першого тижня. Зараз розпродаж помад у нас неймовірний. Якщо ви не бачите якихось помад, є ще у каталозі так само в класних знижках, тому що помада – це як пора року. Будьте такі яскраві, як осінь, будьте такі стримані, як зима, будьте гарячі, як літо, і привабливі, як весна. Будьте завжди, завжди натхненні, щасливі, радісні. Бережіть себе і мир нам!